Добрий день, підписчики гості каналу. Хочу вам показати, як я зробив освітлення на козаку. Ну, як я доопрацював, хоча це б должен був зробити завод. Ну, коли їх почали ще випускати в 60-ті года. Як зробили, ніхто його не робив, ніхто його не модернізував. Чого не модернізував? Тому що навіщо було його робити, коли не було конкуренції, коли і так брали трактора, ще їх експортували ж. А коли вже розпався Совєтський Союз, то вже стала більше конкуренція, стали вже завозити там бушку і імпортні трактора там, з Європи, з Америки, і зразу конкуренція ця пропала ж. Трактор цей, скажімо, прекратив своє майбутнє ж. Як я зробив вже ж, хоча освітлення, яке тут було, тут були такі кронштейни. А ви бачите, ось для них спеціально були зроблена різьба. Через цей отвір заходили кабеля ж. І от на таких кронштейнах стояло освітлення зверху основні фонарі, знизу габарити і повороти ж. Отак воно виглядало. Ну, таке, як воно вуха були, стирчало. Непонятно як і навіщо. По-перше, воно тут тіліпалося так, тому що ця конструкція, вона не, <clears throat> скажімо, не суцільна ж, і воно тіліпалося ж. По-друге, воно таке стирчало, бо, во-первых, там чи гілка десь там, що зробить, зачіпить, чи ще щось, воно було непонятно стирчало воно в сторонах. І, во-первых, воно ще по-третє, закривало обзорність, коли робиш міжрядки. Я потім покажу. І воно тут стирчало з однієї сторони і з другої сторони такий самий кронштейн. А так був вже ж. Ну так, теж воно стирчало, непонятно як. Я переніс їх, ну як вже почали робити потім в МТЗ, переніс їх, поставив їх, ну, скажімо, середину капота ж. Подрізав сюди кронштейни ж, поприверчував дірки і сюди їх поставив. Це основні фонарі, тут ближній, дальній світло ж. Тут вони вже менше дребіжать, тут трохи вже є жорсткость, скажімо так. Не так вони вже тіліпаються ж. Можна було так зверху поставити габарити, наприклад, тут аж, да, там, габарити і повороти. І ще один факт немаловажний. У кожної фари є її освітлення 180 градусів. Ось одна фара 180 градусів і друга 180 градусів. Тут виходить 360 градусів ці дві фари світять.
Коли стояли тут аж, фара стояла, ну, представте собі, вона туди стояла ж, да, тут, де мій палець, вона тут стояла фара. А так вона стояла. В неї було так само 180 градусів. То вона свої 180 градусів, ось беремо пряму лінію отак, а так, проводимо сюди. Вона освітлювала капот. Ось сюди падали промені світла. Получається, ну десь, скажімо, градусів 45. Воно йшло просто в капот, було освітлення. З однієї сторони, получається 180 мінус 45 це 135. І з другої сторони 135. 135 і 135 це 270 градусів. Тільки йшло освітлення, це звідти. І отак йшло освітлення вперед. 270 градусів. То тут всі 360. Тут нічого не мішає, світові потокові світла виходити і світити повністю <clears throat> всією фарою, а не освітлювати капот. Тут ми освітлюємо капот, сюди воно б'є. Що я зробив? Я поставив замість габаритів отакі світлодіодні ленти. Отакі ленти. Отакі світлодіодні ленти. Одну другу. На одну сторону, на другу. Вони типа замість габаритів. І це я можу сказати, це як робочі огні. Тому що коли в полі робиш, оцим включаєш, во-первых, туди світ жовтий, туди світ дневний, жовтий світ, вони б'ють, наприклад, 100 метрів. Ну, в полі тобі ж не треба, щоб тобі там 100 метрів освітлювалося. В полі треба там, коли пахаєш чи сієш, чи ще щось, освітлювалося робочу зону, робоча зона там 20-30 метрів, більше не треба. Коли я ось бризкав ґрунтовий гербіцид вже по темні, то я включив ці огні, і мені хватить зону там 20-30 метрів, я бачу вокруг, ну, впереді трактора і ззаді трактора я бачу освітлення ж. І саме головне, коли ти стоїш тут, оці два фонаря, вони осліплюють тебе, то ці огні ти можеш сміло дивитися, але вони не осліплюють. Ну, я вечором покажу. Так само я поставив, познімав оті ж, що стояли зверху ж. З однієї сторони поставив теж одну ленту, її хватає. Не то, що з головою, а дуже з головою хватаєш. І коли, наприклад, яка людина стоїть на сівалці, дивиться, якщо ти сієш там по темному світиш, сієш, то якщо ці огні, фонарі, то людину сліплять. То оце лента, вона не сліпає. І людина, коли стоїть на сівалці, її не осліпляє ця світлодіодна лента. В неї тут йде, може тут погано видно.
Ну, тут видно 900 люмінов, свет определяється в люмінах, 12 вольт, і тут ось 8,5 Вт. Оця одна лента, вона бере 8,5 Вт. Що, хоча оця лампочка, мабуть, там 50 Вт чи там 30 Вт береш. Во-первых, ця лента, вона менше буде нагрузку давати і садити акумулятори. Наприклад, коли трактор не працює, меншу нагрузку даватиме на генератор. Всього тільки 8,5 Вт. А освітлення в неї набагато-багато більше ж. Ну, я покажу по темному, як вони працюють. Підсоединені вони все як стандартно. Тут у нас іде ззаді включається ж тумблер. Ну так, стандартно було ж, тумблер включався ззаді ж. Спереді ну, включаю масу ж, і ось цей рычаг же ж, що тут же з заводу йде стандартний. Оце габарити, а це вже йдуть далі, включаються основні огні, фари. А це вже цим тумблером приключаються ближній, дальній. Ну, я в основному їжджу, мені вистачає цих світлодіодних лент, стрічок, що я поставив, їх хватає з головою. І ще, як я сказав, коли були, туди стояли, де мій палець, де собака гавка зараз, стояли фари, то вони мішали, як сказати, обзорності. Зараз дивишся, ну, за ній, з другої сторони фари ці не мішають же ж. І коли, наприклад, їдеш міжрядки, то воно все одно мішає так трохи. Зараз те, що я, ну, тут наклейка, ну, воно теж не мішає. То воно раніше тут виглядало таке, непонятно ж було, що зараз все заховано. Обзорність, скажімо, коли там міжрядки, в основному я дивлюся по правому колесу веду з цієї сторони. Воно не мішає оглядовості ж. А так, все освітлення взагалі. Ну, зараз багато хто переходить, не то, що багато, там почти що всі ці фонарі викидають, тому що воно вже все зжило, не то, що жило, воно древнє вже. Ну, це так вони стоять, хай стоять, ставлять усі світлодіоди, фонарі. Ну, у мене ці ленти, мені, в принципі, їх хватає з головою. Мені смисла нема тут ставити ж фонарі світлодіодні ж. А так вони прикрутив. Ну, це сюди, типу, як захист, щоб, ну, друг теж, щоб білка, щоб їх не поламало ж. А так стоять же ж. Так само ззаді. Ну, я вечором включу, покажу, яке освітлення Так само тут були, стояли, то десь, наприклад, їдеш, зачіпаєшся об гілку, там, то вигинаєш їх чи ще щось, то зараз воно акуратно. Ну, ще головне, що воно не сліпляє людину. Наприклад, на сівалки людина, чи ось я бризкав, наприклад, ходиш тут, крім того, воно не осліплює, воно на глаза не дуже шкодить. Ну, я вечором включу, покажу. Ось і потемніло. Ну, не буду включати на підсвітку на телефоні. Зараз включимо в тракторі свет. Включаємо масу, включаємо свет. Так освіщає, ну, в принципі, десь до забору, до пшениці метрів 20, 30 освіщає, ну, в принципі, цього хватає, це як <clears throat> робоче освітлення його, і воно <clears throat> не б'є лучом, а воно розсіює. І так включаємо ззаді. Таке освітлення ззаді. Так само воно освітлення розходиться, не б'є як фарами, що, а в принципі видно по сторонах, коли там працюєш. Ось. Ну, так само ось освіщає і оприскуватель. Ну, саме головне, що якщо, наприклад, на сівалки стоїш, як я вже казав, ось стоїш, і воно тебе не осліплює, можна дивитися нормально на сівалку, як працюють катушки, не буває таке, момент один був, що по темному досівалиш, то коли стоять обичні фари стояли, то осліплює. Цими ж, хоч тут ходиш і штангу розкладаєш, коли там грунтовий вносиш, то <clears throat> глаза не осліплює, воно на глаза не влияє так. Ну, ось. Тут, наприклад, сівалка, наприклад, тут аж, то, в принципі, не осліплює. Ну, освіща, як бачите, може, трохи камера погано передає. Так само спереді. Воно б'є не лучом, а так само ось розсіює. І, в принципі, ну, там забор же ж, то видно, ну, камера трохи. Так само, коли спереді стоїш, ось стою, наприклад, знімаю відео, то глаза не осліплює. А ці фари, вони сліплюють. І це вони, хоч там дві ленти, але вони, камера передає, вони зливаються. А таке освітлення, в принципі, Для роботи в полі цього більш чим достатньо. Да, по дорозі, то, звісно, треба включати фари, щоб далі було видно там. Ну, коли в полі робиш, чи граєш, чи бо осінню пізно, чи сієш, чи бризкав, як в цьому году ґрунтовий гербіцид, його взагалі рекомендую ночі бризкати. То включаєш його. І саме головне, що мало воно потребляє енергії. А так, як бачите, освітлення, в принципі, і так само ззаді. Більш чим достатньо і, в принципі, що воно, <clears throat> наприклад, ззаді не осліплює. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо.